Кістами яєчника чи кістою яєчника називаються ретенційні утворення. Ретенційні, тобто ті, які мають під собою порожнисте утворення із замкнутими стінками, тобто і наповнене в основному рідинним вмістом. Кісти яєчників, ну, відповідно, розміщуються в яєчнику і по походженню по-своєму можуть бути як вродженими, так і набутими. Із вроджених кіст яєчників, ну, повну класифікацію ми сьогодні не будемо заторкувати, тому що це, в принципі, достатньо об'ємний і такий складний матеріал для пацієнтів. Але про кілька кіст, які частіше всього зустрічаються, ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, самою частішою кістою, яка є із категорії вроджених кіст, це є так званий дермоїдна кіста, або ще її називають тератома. Сама ця кіста, вона утворюється в яєчнику ще в період ембріогенезу, тобто в перших кілька тижнів закладки самого яєчника як органа. Потім, з початком статевого дозрівання дівчинки, ця кіста починає розвиватися, збільшуватися, і частіше всього її знаходять при першому там, чи якомусь іншому із перших У З Д досліджень як діагностичну знахідку, тому що частіше всього дермоїдні кісти, вони не є надто великими і надто симптомними. А вміст цієї кісти, він, на відміну від більшості кіст, вони мають рідинний вміст, частіше всього там знаходяться додатки шкіри, тобто волосся, ногті можуть бути, зуби можуть бути, жирова тканина може бути, тобто не рідина. І відповідно, оскільки така кіста вона не є функціональною, тобто вона вже є в тканині яєчника, лікування даної кісти, якщо її потрібно лікувати, якщо вона там велика або симптомна, то це проводиться за допомогою хірургічного лікування лапароскопічним доступом. Взагалі, із тих кіст, які набуті, тобто не вроджені, частіше всього ми стикаємося, і в наших пацієнтів вони частіше всього бувають, це три, я би назвав, да, типи кісти. Це функціональна кіста або фолікулярна її називають. Це кіста жовтого тіла або геморагічна кіста і ендометріоїдна кіста. Тобто всі вони достатньо часті, ну саме частіше це фолікулярні кісти. Вже як ми поговорили про дермоїдну кісту, тобто це вроджена кіста, всі остальні кісти в основному пов'язані з функцією яєчника як органа. Відповідно, якщо він десь неправильно працює, якісь є дисгормональні порушення, захворювання, такі, наприклад, як полікістоз яєчника, є окреме таке захворювання, да, чи патологічний стан, можна так його назвати, що зумовлює, зумовлює виникнення Одної там чи навіть кілька кіст. Взагалі, в принципі, кіста може бути як одностороння, так і двохстороння. Кіста може бути однокамерна, двохкамерна або багатокамерна, то яка містить в самій собі ще перетинки, стіночки, да, які розділяють на кілька камер. І частіше всього кісти мають рідинний вміст. Отже, фолікулярна кіста – це кіста, яка пов'язана напряму з основною функцією яєчника, тобто фолікулогенез. Тобто фолікулогенез – це утворення домінантного фолікула і, як наслідок, овуляція. Той самий фолікул, який має у нас проовулювати, тобто, по суті, лопнути всередині циклу, він називається домінантний, тобто самий головний. Його розмір варіює від двадцяти до тридцяти міліметрів. І от приблизно в середині циклу, там на дванадцятий-шістнадцятий день циклу, цей фолікул, фолікул, по суті справи, це кулька. Якщо ми її так от візуалізуємо перед очима, це кулька, наповнена рідиною, діаметром від двадцяти до тридцяти міліметрів. І таких кульок в тканині яєчників, в принципі, багато, до кілька десятків тисяч в кожному яєчнику у жінки, але вони малесенькі, там один, два, три міліметри. І один із них раз в місяць повинен вирости до великого, ну, достатнього об'єма, діаметра двадцять-тридцять міліметрів і лопнути вчасно. Це називається овуляція. Якщо цей домінантний фолікул, ця кулька, не лопнула вчасно, а продовжила рости, вона перетворюється вже в фолікулярну кісту. Тобто кіста – це те саме об'ємне утворення, тільки тут має значення розмір. Кіста фолікулярна має бути більше тридцяти міліметрів. Якщо вона менше, це не фолікулярна кіста, це крупний домінантний фолікул. А вона може продовжувати рости і добу-, і набувати її сорок, і п'ятдесят, і шістдесят, і сімдесят міліметрів, тобто достатньо велике об'ємне утворення. Що відбувається далі? Частіше всього фолікулярні кісти, вони просто після чергових місячних зникають. Тобто проходить новий цикл, і ця кіста просто вона розчиняється і все. Це в дев'яносто дев'яти відсотків випадків. Другий тип кіст, пов'язаних з функцією яєчнику, це кіста жовтого тіла або геморагічна вона називається кіста. Це та кіста, яка виникає вже в другій половині циклу після овуляції. Тут овуляція в нас відбувається, на відміну від фолікулярної. На місці того фолікула, який лопнув, залишається слід так званий. Ну, можна його візуалізувати як, е, як синяк простий, да? Тобто крововилив в тканину яєчника. І в нормі це жовте тіло, воно невеличке, там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять міліметрів в діаметрі, і воно працює як такий тимчасовий ендокринний орган, який виробляє гормон прогестерон і забезпечує фактично другу фазу менструального цикла в жінки.
Якщо процес овуляції відбувся при певних дисгормональних порушеннях, оцей об'єм жовтого тіла, він збільшується, тобто він так само більше тридцяти міліметрів. І ця кіста, на відміну від фолікулярної, вона наповнена вже не рідиною, а вона наповнена, ну, фактично, да, як дійсно, як крововилив, е, кров'ю. З перетинками, з пленочками якими. Так якби ми побачили в розрізі синець звичайний, отак він виглядає тільки через УЗІ-апарат е, при геморагічній кісті. Частіше всього геморагічна кіста, так само як і фолікулярна кіста, після чергових місячних вона сама по собі зникає. Тобто специфічного лікування не потрібно. І ще одна кіста, яку ми часто бачимо, це кіста, вона називається ендометріоїдна кіста. Це кіста напряму пов'язана з порушенням уже гормональної функції яєчника. І є одною з частин зовнішнього ендометріозу. Це один із самих частих, самого частого такої хвороби жіночого сучасного світу, скажімо так. І, по суті справи, це так само рідинне об'ємне утворення в тканині яєчника, тільки вміст її, він більш такого рідкого, не, не щільного, як при геморагічній кісті. Колись такі кісти, їх, коли перші хірурги оперували їх, вони називали їх шоколадними кістами, тому що вміст кісти схожий на рідкий шоколад. Темно-коричневого такого кольору субстанція. По суті справа, це стара така запікшася кров, можна так говорити її. Кісти ендометріоїдні, вони частіше всього лікуються хірургічно, хоча є певні можливості призначення і гормонального лікування, але якщо воно не має ефекту, то такі кісти так само за допомогою лапароскопічної методики оперуються. Звичайно, що є кісти доброякісні, є злоякісні кісти. Злоякісні кісти – це вже фактично пухлина яєчника. Тут достатньо така специфічна діагностика, вона може бути невеличкого розміру, вона може і не турбувати і так далі, але вона вже там є і певні речі вона може не свої погані робити. Да? Тому ці всі кісти, які, ну, в переважній більшості трапляються в жінок дітородного віку, вони доброякісні. Тобто це порожнина в тканині яєчника, яка виникає в силу тих чи інших причин, але не пов'язана з якимось онкогенезом. Хоча певний відсоток кіст є і первинно злоякісні. Якщо ми говоримо про вроджені там ті самі тератоми, це зрозуміло, це порушення ембріогенезу. Да? Тобто закладка органа, десь щось не так склалося, і в тканину яєчника зашилась там якісь жирова тканина там, чи якісь волосся і так далі, а потім вони капсулювалися, утворилася порожнина, і коли дівчинка вийшла в статевий розвиток, ця кіста, ну, об'ємне утворення, воно просто збільшилось, і ми його можемо побачити. Якби там на УЗ Д не подивитись, то ми могли б і не побачити ту тератомку, тому що вона невеличка, як правило.
Якщо це причини вже ми беремо функціональних кіст, тих, які частіше всього трапляються, то причина тут в функції яєчника. Да? Тобто от те, перших дві тих кісти, це фолікулярна і геморагічна кіста, це напряму пов'язано з процесом овуляції, тобто з фолікулогенез, є таке слово. Да? Тобто в кожної жінки, яка вже ввійшла в дітородний вік, по ідеї, в кожному яєчнику, по черзі там, чи підряд, це вже не важливо, раз на місяць відбувається овуляція. Тобто це шанс завагітніти фактично, да? Тобто це народження яйцеклітинки. І от якщо цей процес порушений, чи там дисгормональна є, чи там якісь є функціональні, е, конституційні фактори, там перенапруження, недоїдання, недосипання і так далі, і так далі. Тобто будь-які внутрішні чи зовнішні впливи на цей процес фолікулогенезу, це може вилитися або в фолікулярну кісту, або рідше в кісту жовтого тіла, або в геморагічну кісту. Ендометріоїдні кісти так само, вони не настільки пов'язані з процесом фолікулогенезу, вони пов'язані з хронічним запаленням і плюс порушення в гормонах. Да? Тобто вже в, не в фолікулогенезному функції яєчника, а в ендокринній функції яєчника. Тому що яєчник ще, окрім того, що він виробляє яйцеклітини, він виробляє нам ще гормони жіночі статеві, да? Естрогени, прогестерон і там ряд інших гормонів. Тому частіше всього і кісти, власне кажучи, вони є, скажімо так, прерогативою жінок дітородного віку. Тому що вже в клімаксі, ну, практично кісти не трапляються, тому що яєчник не функціонує. Це якщо там кіста залишилася ще з дітородного віку, то вона, можливо, там продовжується. І от в клімактеричному віці вже частіше трапляються злоякісні пухлини, які не пов'язані, власне, з функцією яєчника. Симптоматика кіст, ну, немає якоїсь специфічної симптоматики, щоб жінка там чи наша пацієнтка могла вдома собі поставити діагноз. Але є певні натяки на те, що щось не так. Да? Ну, по-перше, звичайно, оскільки яєчнику є додаткова якась там структура, яєчник збільшений, він більш чутливий і так далі, тому одним із самих перших симптомів це є біль, ну або дискомфорт, скажімо так, да? З тої сторони, частіше всього, де знаходиться яєчник. Чи під час фізичного навантаження, чи під час статевих контактів, тобто певні якісь больові відчуття жінка, звичайно, буде відчувати, якщо там є кіста. Друге, можуть бути порушення циклу, тому що порушена функція яєчника, вже немає чіткого зміни фаз циклу, і, відповідно, особливо це е, характерно для функціональних, тобто для фолікулярних кіст, частіше всього цикл затримується. Тобто йде затримка місячних, тому що не відбулася вчасно овуляція, тобто порушення циклу, скажімо так, да? Це друга, друга, другий симптом. Можуть бути кров'янисті виділення.
Під час місячних більш рясні, або на так звані міжменструальні кров'яністі виділення, тобто ті, які між звичайними місячними проходять. Так? Ну, напевно, це самих таких три частих самих симптоми, да? Тобто біль, порушення цикла, пору-, міжменструальні або рясні кровотечі, ну, кров'яністі виділення, які, звичайно, можуть натякати на те, що там, ну, принаймні, прийти і оглянутися, зробити У З Д. Це якщо ми говоримо про неускладнену кісту, да? Тому що бувають ускладнення кісти. Частими є два ускладнення будь-якої кісти. Це розрив, тому що поки що ми з вами говорили про ті кісти, які не втратили своєї цілісності. Тобто вони мішечок там чи кулька, яка ще нічого з нею не відбулось, вона просто там є. Але якщо кіста надто велика, тобто надто напружена її стінка, вона може елементарно лопнути, як і будь-яка кулька, наповнена водою. Відповідно, одним із симптомів уже ускладнення, тобто розриву кісти, це є не просто біль, а є синдром гострого болю. З втратою свідомості інколи такою на кілька секунд, да, тобто кинджальний біль, відчуття, що розлилося щось в черевній порожнині. Тобто це достатньо сильно виражений біль, тобто проспати його неможливо, тобто на це потрібно звертати увагу. Частіше всього, якщо розривається фолікулярна кіста, оця рідина фолікулярна виливається в черевну порожнину, ну, якихось там супер важких наслідків немає, навіть частіше всього обходиться без оперативного лікування, тому що ця рідина вилилась, потім очеревина її впитає в себе, і, в принципі, нічого особливого не буде. Призначаються там знеболюючі, спазмолітики, інколи антибіотики для того, щоб просто зняти больовий синдром і все. Але якщо під час розриву кісти ще рветься і судинка, чи кілька судинок, які там поруч проходять, виникає внутрішньочеревна кровотеча. Це вже занадто, скажімо так, загрозливий симптом і частіше всього закінчується оперативним лікуванням, ну, лапароскопічним частіше всього, тобто метою якого є ушивання місту розриву, тому що вже кровотеча і можна втратити достатньо велику кількість крові. Другим ускладненням кіст, рідше бувають, але буває, це перекрут так званий кісти. Тобто кіста може перекрутитися навкруги своєї осі на сто вісімдесят, на триста шістдесят градусів, вбираючи в цей в перекрут трубу маткову, яка поруч знаходиться, і власну зв'язку яєчника, там інколи кругла зв'язка. Тобто, виходить, що, що ті судини, які підходять до яєчника, вони за раху-, за рахунок перекруту втрачають харчування, кров не проходить до кісти, ну, відповідно, виникає некроз, запалення, ну, як правило, оперативне лікування. Ну, може бути ще там запалення самої кісти, нагноєння кісти, ну, частіше всього це розрив або перекрут кісти. Це вже ускладнення, власне кажучи, ті, які частіше всього, ну, не проходять безслідно і без нашої участі лікарів не обходяться. Тобто на це потрібно звертати увагу. Самим простим на даний момент і вже доступним, мені здається, навіть в кожному там районному центрі, це є У З Д-дослідження. Тому що У З Д-апарати є, датчики вагінальні є практично на кожному апараті. І оскільки кіста – це об'ємне утворення, тобто воно наповнене рідиною, воно чудово діагностується під час У З Д-дослідження. Інколи, коли надто велика кіста, або вони розташовані якось дуже специфічно, і У З Д-апарат не дає можливості повністю віддиференціювати розміщення кісти відносно суміжних органів, вміст кісти оцінити і так далі, ми призначаємо ще Ем Ер Те органів малого тазу з контрастуванням, як правило, тому що це вже просторове, скажімо так, да, просторовий огляд в три де і з розташування, відповідно, суміжних органів, вміст хорошо можна розгледіти. Хоча, в принципі, для більшості отих кіст, про які ми з вами говорили, тих, які частіше всього е, зустрічаються, звичайно, У З Д-дослідження достатньо. Тому, якщо є якісь е, натяки, то можна завітати. І буквально через п'ять хвилин можна вже поставити діагноз і прийняти якісь рішення. Фолікулярна кіста або геморагічна кіста, вони, в принципі, специфічно не лікуються, ну, мається на увазі от в момент того, коли вони є. Да? Тобто вони самі зникають частіше всього. Тут більше про профілактику. Да? Якщо це ендометріоїдна кіста або кіста там цистаденома якась інша, вони частіше всього лікуються оперативним шляхом. Вроджені от, тератоми, дермоїдні кісти лікуються тільки оперативним шляхом. А в принципі профілактика виходить із функції яєчника, да? Оскільки кісти утворюються в процесі утворення чи фолікулогенезу, тобто чим більше в жінки в її житті буде овуляцій, тим більше є ймовірність отримати кісту.
Із цього виходить два варіанти. Або часто вагітніти, народжувати, кормити, тому що під час вагітності годування груддю овуляції не відбувається, тобто яєчник відпочиває, умовно кажучи, відповідно, кіста ніяка не виросте. І якщо так, як наші бабусі двадцять, там, п'ятнадцять, тринадцять разів за своє життя вагітніли, народжували, таким чином весь свій період дітородний яєчник в більшій мірі не давав овуляцію, чим давав. Відповідно, і менше було шансів, в принципі, отримати ту кісту. Для сучасної жінки, звичайно, це не вихід. Тому я все одно закликаю вагітніти, народжувати. <laughs> Тому тут є вже сучасний підхід, це гормональна контрацепція. Тобто це ті різні там варіанти її є. Суть в тому, що всі препарати гормональної контрацепції, чи весь підхід гормональної контрацепції на те направлений, щоб тимчасово, скільки ви хочете покористуватися цим ефектом, призупинити процес овуляції в організмі, тобто в яєчниках. Таким чином, якщо немає в кожному місяці отої росту фолікула, відповідно, ніяка кіста, ні фолікулярна, ні геморагічна не виросте. В тому числі і профілактуються і ті от дисгормональні самі часті кісти, це ендометріоїдні кісти. Оце, напевно, найкращий метод, да? Тобто заповнювати паузи між вагітностями гормональною контрацепцією, якщо немає протипоказів, звичайно, для неї. І не купляти самостійно дані препарати, краще, щоб підбирав лікар і призначав лікар, тому що це достатньо непрості препарати з достатньо складним профілем, да, гормональним. Тобто це не є там вітамінка якась, яку, яку можна, ну, у нас в країні можна купити, придбати без рецепту поки що. Тому ось з профілактичних точки зору це от дві, два таких направлення, да, тому що всі інші то вже будуть у нас із розряду лікування. Да? Якщо це саме профілактика, те саме стосується жінок, яких є діагноз полікістозу яєчників, це взагалі вроджена схильність до утворення кіст. Ну, знову таки, там лікування у нас частіше всього гормональне лікування. І, на щастя, всі сучасні гормональні препарати, лікувальні, вони одночасно є і контрацептивами. Тобто ми вбиваємо двох зайців зразу. Да? Тобто ми і лікуємо, профілактуємо, і даємо жінці якісну, майже стовідсоткову контрацепцію.